Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте червня і я приїхав на свій баштан. Друзі, також хочу вас дуже попросити, щоб ви підписались на мій канал, написали під цим відео будь-який коментар та поставили вподобайку. А зараз будемо спостерігати за моїм баштаном. Це диня кар'єра. Як бачите, яка вже вона гарненька. Звісно, нерівномірно, оскільки я бачу, бо ось такий самий є екземплярчик. А далі ось таке. Також дуже цікавить, що мені робити з бадиллям, бо сильно воно поспутувалося, воно загущене, так як в минулому році я сіяв сімдесят сантиметрів в рядку, а в цьому році п'ятдесят садили, точніше. Тому цікаво, друзі, що ви робите? Ви його розложуєте чи не розложуєте? Бачите, ось таке. Вітром трохи задуває і воно поскручувалося вусиками вже. Ну, до речі, і бачите, який вітер. Просто вітер це, це щось. Баштан змітає все в одну кучу, в одну сторону. Я вже не знаю, думав, може якусь плівку харчову натягнути, щоб який вітрозаборник, так сказати, зробити. Такі ось диньки. Зараз покажу вам Анук від Innova Seeds. В минулому році нам дуже-дуже сподобалося. Ой, а бачите, ось така ситуація. Оце вже проблема. Це проблема, хвороба. Будемо бризкати сьогодні. Бризкати буду більш за все, що фітоспорином, так як зараз активний йде період цвітіння, щоб не нашкодити правильному запиленню. Ось диня Анук від Innova Seeds. Маленька, звісно. Ну, вона, звісно, пізнувата, тому, тому, тому вона й маленька. Да, бачите, друзі, ось така ситуація. І це мене дуже бентежить і не радує. Бо, як я розумію, почалося звідки і по рядку. І як бачите, відповідно, де є хвороба, там і менше листя, взагалі зеленої маси. Ой, будемо щось робити. Це кавунчики. Це кавун там-там, тут нічого ще немає.
Через тижні два-три може вже щось і з'явиться більш-менш гарненьке. Ось Авалон від Innova Seeds. Такий гарнесенький. Також ось. Але бачите, вітром позадувало на одну сторону. Ну, що ж ми зробимо? Ми нічого з цим не зробимо. Хоч бери та й прив'язуй. Це все Авалон. Так, це вже бедуїн. До речі, бедуїн більш-менш гарний, так як він самий-самий ранній. І більш за все, що в наступному році я буду його максимально всю площу засаджувати і все розсадою, бо прямий посів взагалі не радує. Дивіться, які гарнесенькі. О. Ну, дивлячись, що вже в Кіровоградській, Миколаївській області вже є кавуни, то у нас це, це ні про що, грубо кажучи. Такі кавунчики. До речі, тут на цьому чимало таких кавунчиків. Бджоли літають, активно запилюють. Гарнесенькі є такі екземплярчики. Але, але, але. Негода дає своє. Сьогодні дощик був, але такий спустився на буквально пару хвилин. Це карістан. Малесенький такий. Ні туди, ні сюди. Це диня ми досівали, ще точніше досаджували, бо залишалось місце. Це талісман. Талісман щось мене не дуже в цьому році радує. Але, в принципі, якщо рахувати, що по вазі і по смаковим рецепторам, то він непоганий. Непоганий, звісно. Але якщо рахувати так, що там-там і талісман, то талісман перший виліз, чим там-там. Там-там взагалі тільки починає період цвітіння активний. А тут уже практично є зав'язі. Вже формуються плоди.
Карістан. Якщо не помиляюся, треба дивитись, бо тут а, різні гібриди. Тут тільки гібриди, сортових тут немає. Тільки гібриди. Да, до речі, більше, що це карістан, треба дивитися, звісно. Цікаво. Що це воно таке? Тоже листячко побіліло трохи, але це не хвороба. Практично не хвороба. <laughs> Але початкова стадія. І перчик тут заховався. Динька ця анук, можливо. Треба дивитись, мене це записано. Да, це анук. Дивіться, теж гарнесенькі такі плоди. Вона пізня, дуже-дуже смачна. Навіть не знаю, з чим можна порівняти. Дуже гарно. Мені подобається. Ну, і, друзі, чотири рядки прямого посіву. Що я вам можу сказати? Прямий посів взагалі в нас в цьому році слабуватий. Можливо, що під плівкою. Вологи, в принципі, ми не перевзволожували. Полив контролювали, але у нас холодні ночі, дощі, ну, взагалі погода поганюча. Тому прямий посів в цьому році буде дуже-дуже поганий. Дивлюсь, як покаже у нас е, погода і, ну, взагалі, що буде в вересні місяці. Якщо в вересні місяці у нас буде тепло, то я думаю, що до вересня місяця вони дійдуть. Бо, в принципі, зараз вже е, кінець червня. Тому, друзі, так, буде видно. Я, звісно, не дуже задоволений. Потрібно було все його засівати в касети розсадою. Ну, помилка, будемо знати, це наш досвід. А досвід, якщо є вже, то можемо рухатись далі. Зараз покажу, що у нас є. Карістан. Це карістан, оце рядок, оце. Тут досівали нун гібрид. Нун — це поліпшений гібрид талісман еф один від Nunhems. Але ж, але ж, але ж. Це талісман починається. Це талісман. Ну, прямий посів в цьому році взагалі. Але, блін, дивлячись, є група в Фейсбуці баштанників, то прямий посів, в принципі, в мене ще й краще, ніж деяких із них. Ну, хто як сіяв, в кого яка була погода, звісно.
Оце вже фузаріоз. Початкова стадія. Потрібно бризкати, лікувати, бо, бо діла з нього не буде. І так пізно, якщо він ще буде, якщо він дозріє, якщо буде тепло, відповідно. Сапати, мабуть, вже ми не будемо. Взагалі, практично. Тут малось бути на чотирьох рядках чотириста десять саджанців. А по факту, якщо так подивитися, то десь триста, триста двадцять плюс-мінус. Тому що дуже багато не посходило, досівали, пересівали, але погода дає своє. Тому, друзі, тримаємося. Все буде добре, будемо працювати, займатися справою. Якщо будемо займатися цією справою, то відповідно може буде якийсь результат. Друзі, ще цікавить ваша порада. Що ви взагалі робите з динею? Дивіться, вона трошки загущена. Чи прибирати бадилля, чи не прибирати, бо воно реально сильно загустилося, заплуталося, в принципі, ще ну, є можливість трошки розправити. Чи варто це робити, чи не варто? Взагалі скажіть. Бо я вже не знаю, що, що буде з цього баштану, чи буде він, чи не буде. Ну, дині будуть, як мінімум. Але це, це таке. Е, зараз беремо каністру. Тут раніше був прилипач. І тут будемо мішати наш фунгіцид. Фунгіцид можете подивитися. Фітоспорин паста. Будемо його кидати приблизно двадцять міліграм у цю каністру. Тобто десь плюс-мінус дві, дві з половиною чайних ложки. Набрав теплої води, в першу чергу, так як потрібно, щоб бактерії. Так, грязне. Нічого, перетерпимо. Розбавляю так багато, так як е, у нас десять соток е, кавунів, ну, точніше баштану, і плюс ще помідори побризкаю. Цього, я думаю, нам вистачить. Тому е, фітоспорин – це біофунгіцид, його можна використовувати, коли е, рослина цвіте. Тому, друзі, кому потрібно бризкати такі стадії, як я, як у мене оце, то беріть, не пошкодуєте. Звісно, каністра така собі Щось вона тече. Настоюється буде дві-три години. Ну, взагалі-то година дві, дві потрібна, але зараз четверта вечора. Чи дня, чи вечора. І будемо бризкати, коли вже стихне вітер і спаде сонце, бо на сонці не можна. Так, беремо розмішаний фітоспорин, заливаємо половину, бо тут на два рази. Побризкав фітоспорином. Бачите, вже яку стежку тут натоптав. Не знаю, чи буде, чи не буде щось з нього. Ні, то будемо бризкати біотриходерміном якимось. Ну, це хворі листки, вже видно, що. Ну, нічого, щось, щось та й, щось та й буде. Головне, щоб далі просто не йшло, бо буде шкода, що захворіють всі листки, чи всі рослини. Бо диньки вже які є. Гарнесенькі, кар'єра це. Динька кар'єра. Ось і таке, друзі. Зараз візьму, підживлю монофосфатом калію. Тут один кілограм на куб води. Треба підживити, бо трошки є нюанси. Що, що томати підживимо, що баштан. Ой, дощик починається гарненький, треба вже закінчувати. Вмикати поливну.
Так, все, закінчилося. Органіка наша. І зараз закриваємо крана цього. Опа. І заливаємо. Фу, воняє капець. Какалетами. Нічого, кавунчики добрі будуть. Полив пішов. Зараз поливається. Там органіка була. Курячий. Ну, ви поняли. Курячі какулети. І вже потім монофосфат калію. Кілограм на ще куб води, там, ну, плюс-мінус куб. Може й два зальємо, зараз подивимося, звісно, що воно покаже. Ну, в принципі, у нас вже нормальні, гарні сформовані рослинки, то води треба побільше вже. Бо як на отих стадіях отам, ото, то то взагалі, як то кажуть, крапля в морі. Друзі, на цьому, в принципі, все. Дуже дякую за перегляд. Надіюсь, вам відео сподобалось. Ви побачили, які в мене кавунчики та диньки. До речі, порівняно з прямим посівом, то це небо і земля. Тому, друзі, якщо вам цікаво і ви бажаєте спостерігати за мною, спостерігати, які в мене будуть кавунчики та дині, підписуйтесь на канал, пишіть коментар та ставте вподобайку. Гарної вам дини, друзі!